Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Усі коло моря. Англійською цю історію розповів Майкл Енджеліс. Переповів українською Микола Козій.
Percy and Duck like working at the harbour by the sea.
Персі і Качур любили працювати у порту коло моря.
On a clear summer's night, there is no better place to be.
Ясної літньої ночі не було кращого місця, ніж тут.
The big ships bring passengers.
Великі кораблі привозили пасажирів, вантажні кораблі привозили якісь машини та ще багато чого.
Cargo ships carry machinery and other things. Duck and Percy puff backwards and forwards with the crates of cargo as they are loaded and unloaded by the quayside.
Качур і Персі пихкали туди й сюди з ящиками товару, що їх навантажували і розвантажували на причалі.
One morning, Duck and Percy noticed that the horizon was packed with sails, flapping against the blue sky.
Якось уранці Качур і Персі помітили на обрії багато вітрил, що лопотіли проти синього неба.
I wish I could sail to faraway lands, sighed Duck.
Як би мені хотілося попливти під вітрилами в далекі краї, зітхнув Качур.
Engines can't go sailing, snorted Percy, because engines can't float.
Паровози не можуть плавати під вітрилами, пирхнув Персі, бо паровози взагалі не можуть плавати.
Duck still had his dreams.
Та Качур собі мріяв.
Suddenly they were rudely interrupted.
Раптом його мрії грубо перервали.
Wakey, wakey, whirred Harold.
Прокинься, прокинься, навис Гарольд.
I'm looking at the boats, replied Duck.
Я дивлюсь на яхти, відповів Качур.
That's the regatta, whirred Harold.
То регата, сказав Гарольд.
Lots of boats, lots of races, great fun.
Багато яхт, перегони, дуже цікаво.
I hover round in case I'm needed.
Я літаю довкола, раптом буду потрібен.
Do you go to the horizon?
Ти літаєш до обрію? Спитав Качур.
Asked Duck. Yes, and beyond.
Так, і за обрій.
I didn't know there was a beyond, whispered Percy.
А я й не знаю, де це за обрієм, прошепотів Персі.
Do you go to other places at sea?
Ти літаєш скрізь над морем, продовжував Качур.
Continued Duck. Certainly.
А вже ж, я можу сідати на кораблі, ви ж знаєте, де завгодно і коли завгодно.
I can land on ships, you know, anywhere, anytime. Goodbye.
До побачення.
Duck sighed.
Качур зітхнув. Він говорив про регату цілий день.
He went on talking about the regatta all day. Percy lost patience.
Персі втратив терпець.
Well, Duck, I'd rather have my wheels on solid ground.
Мені, Качуре, краще стояти колесами на твердій землі.
Our rails can take us to all the places we could ever wish to see.
Наші рейки доведуть нас, куди ми тільки захочемо.
That's an emergency, driver.
Щось термінове, гукнув Качурів машиніст. Мене викликає начальник порту.
I'll check with the harbour master. He returned with bad news.
Він повернувся з поганими новинами.
A man taking part in the regatta has hurt his hand.
Один чоловік, що бере участь у регаті, поранив собі руку. Ми його відвеземо до лікарні на сусідній станції.
We're to take him to the hospital at the next station.
Гарольд зараз його привезе.
Harold's bringing him now. Come on.
Готуйся.
Good to see you again, Duck, whirred Harold as he landed carefully on the platform.
Радий знову тебе, Качуре, бачити, сказав Гарольд, приземлившись на платформі.
The man was gently helped to safety.
Чоловіка обережно перенесли.
My job is to stay at sea in case of other emergencies.
Я мушу й далі літати над морем на випадок ще якихось термінових потреб, а то я сам би завіз цього добродія до лікарні.
Otherwise, I would take this gentleman to hospital myself. Must fly.
Мушу летіти, бувайте.
Goodbye.
Duck set off on his journey.
Качур вирушив у поїздку.
Soon he was steaming well, and his wheels were thundering along the track.
Скоро він мчав, мов грім, а колеса тільки стукотіли по рейках.
When they reached the station, the man thanked everyone, and Bertie was ready to take him to hospital.
Як прибули на станцію, чоловік усім дякував, а Берті вже стояв на поготові, щоб одвести його до лікарні.
"You look splendid flying along the line, Duck," glowed Bertie.
Качуре, ти просто летів по колії, похвалив Берті. Не дивно, що тебе називають видатний західний паровоз.
"No wonder they call you Great Western."
Дякую, Берті.
"Percy's right," Duck thought to himself.
Персі правду каже, паровозам краще, якщо їхні колеса міцно стоять на рейках.
"Engines are happiest when their wheels are firmly on the rails." That night, Percy and Duck stayed a little longer at the quay.
Того вечора Персі і Качур трохи довше затримались на причалі.
The air was warm and the sea calm.
Повітря було тепле, а море тихе.
"There's a shooting star," said Duck.
Он падає зірка, сказав Качур. Не вигадуй, засміявся Персі.
"Don't be daft," laughed Percy. "It's Harold, look, he's hovering overhead."
То Гарольд, дивись, он він летить угорі.
Something fluttered down towards Duck.
Щось полопотіло вниз до Качура.
His driver caught it.
Його машиніст упіймав.
"It's a flag from the regatta.
Це вимпел з регати.
Harold's giving it to you as a present, Duck."
Це тобі, Качуре, Гарольд дарує.
"That was kind of Harold," whispered Duck.
Як це люб'язно з Гарольдового боку, прошепотів Качур.
"He may have whirly arms instead of wheels, but he seems to understand just what an engine needs."
Хоч у нього крутяться руки замість коліс, то, видно, він розуміє, що потрібно паровозам.
Duck still wonders about the lands beyond the horizon, but he enjoys being with friends most of all, and I think he knows that sometimes the best travels are those we can only dream about.
Качур і досі цікавиться далекими краями за обрієм. Та найбільше він любить бути з друзями, і, по-моєму, він знає, що найкращі мандрівки ті, про які ми тільки мріємо. Ви згодні?
Don't you?
Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький, читав Микола Козій.